Всім привіт! Хочу вам похвастатися своєю прибылью в родині. <laughs> Зараз покажу. Їх то тут більше. Ті пулечки. Ой, ті поді манесенькі. Ну це ж не все, тепер треба їх нагодувати. Так що треба йти змолоти кукурузки і ячменя, пересіяти і нагодувати свою цю. І будемо крутити бізнес. Будуть, будуть в мене яйця, будуть в мене бабки. Ладно, це все ж шутки, юмор. Треба йти робити, так що пішліть молоти, годувати птицю. Зараз я їх поставлю на тепленьке. О, блядь, тут як завжди срачі. Блядь. Зараз набираю. Криси, миші. Блядь, щось мені цей ячмінь не нравиться, він грязний. Мабуть, самої кукурудзи чи що. А взагалі я буду просівати, так що пилюка вийде. Тут і пшеничка попадається. Зараз треба глянути, яка в млинові сітка, то ще прийдеться і решето міняти. Що ти, д- дорогой мой? Бля. Щось так не хочеться. Зараз ключик на десять візьму. Так, ключик придбала. Тепер треба глянути ж. Я це так не люблю його розкручувати. Стій.
Була б та жикалка. Жек-жек. <laughs> І розкрутила б. Блядь, крупна стоїть. Ну що ж, прийдеться міняти. А що робити? Так, я по решету, а вам одну секундочку зачекати. Все, на місці. Дрібнесеньке. Бляха, яха. Сюди. Правильно я стала. Ця піздюлінка. Як вона була, я не знаю.
Блядь, чи нельзя його нормально було придумати? Герметиком за херячити. Зараз я одну прикрутю. <clears throat> Все, закручую. Були гуси, зараз покажу, як вони мені провід з млина сожрали. Це вони перегризли двічі, а це все покуцане гуси пожрали, ви представляєте? Так, що, пішли молоти. Це треба десь повісити. Ладно, хай поки що тут полеже. І ключик треба десь положити. Хорошо, як оце на відео записую, тоді... <laughs> Хорошо, як оце на відео записую, тоді буду знати, де той ключик дівся, правильно? Yeah.
У мене ж світ там не включений. А я вже, блядь, маю. Аса! Надо попікірувати трішки. Все, вже змолола. Все, все. Зараз покажу, яке. Ну, хто, хто за ним робить, це ті знають. Думають, що нам там показувати. Ось таке дрібнесеньке, якраз їм. Бачите? Тепер треба оцю цю муку просіяти, бо не можна маленьким ціпляткам. Вона та мука забиває їм ці, е, вони можуть. <laughs> Ладно, пішли сіяти, а тоді аж накормимо. Давай, свій апарат. Закрив Двері. Беру що-небудь, щоб туди просівати. І пішли. Пішов драний. Та добре драний. Так. Я так візьму. Це моя спина там вся біла, ну. Біла, да? Зараз іду по сито. Воно вже там страшне. Прийдеться нове купляти собі для госп... для цього, коротше, для кухні. А тим буду сіяти довго й нудно. Так що ждіть. Отак я буду сидіти довго, нудно і просівати. Ну, я трішки насію, потім ще, бо ситечко дране. Та ще треба трішки про... Щось воно погано його побило. Провіювати трішки. Бо від, бо від ячменя шкарлупа пооставалася. За ваше здоров'я. Так, трішки зараз насію, зараз ще оце візьму. І підемо кормити. Ще треба їм водички наколотити. Бо вам довго ждати прийдеться. Бувається маленький. Так, що будемо кормити? Це коробочка маленька, в мене там є здорові. Хай я ось перед цей самий, ще вони хай повигріваються. Це в мене бутилочка з <laughs> в носкові з водою. Бо поки не розтопила, щоб тепленько їм було. Поставила, щоб не мерзли. Так, це кришечка. Це на, на півлітрову баночку водички, ложка сахару. А потім я буду їм кропиву варити. Саме лучше мені ця пропойка кропивою. Вариш і ту-ту-ту. Ну все, давай, вчися пити.
Вони ще барани. <laughs> Так, насипемо їм цього, хай клюють, хай учаться, правильно? А, сміливці, ось уже процес пішов. Зараз їх напоїмо, накормимо. І я водичку приберу, <clears throat> щоб вони ноги собі там не мочили, бо як обмочаться, тоді поповисихають. А водичка ж то солоденька, то взагалі. Диви, пішов процес. Дзьобають. Зараз почнете там багато виписувати, я уверена на сто відсотків, поїлочки, ці, те, що ставити кормити, в мене воно є, ну це їм ще рано ставити. Хай ще поки що так научаться. Це щось слабеньке таке ціплятко. Його топчать. Зато, зато з ляпами. У штанях. І... Іди, я тебе пропою. Пій, маленький. Тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип. До ви сируни. Так, хазяйства я вже набрала, так що буде <laughs> чим займатися. <clears throat> Помимо всього. Я пішла далі просівати кормьошку, а вам вдалого дня і до зустрічі.